Вітаю, друзі! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І сьогодні поговоримо про доволі таки пікантну тему. Ну, врешті-решт, ми якось вже про це говорили, що доволі тривалий час Міністерство оборони відмовляло у виплаті одноразової грошової допомоги для дітей. Ну, виплачується допомога матері дитини, яка є законним представником дитини, немовляти, для дітей, батьки яких загинули на війні. За певних обставин. Тобто, з посиланням на те, що батько спочатку загинув, а дитина народилась вже потім. Тобто дитина була зачата батьком військовим, але так сталося. Така сімейна трагедія, але все має місце, все може бути на цій війні, і дитина народилася потім. Міністерство оборони з такою завзятістю все-таки говорило, що ну, немає, все повинно бути в часі, співпадати. І ця дитиночка, яка народилася, ну, вона запізнилася. Ну, такий доволі блюзнірський підхід. Хтось може сказати, не юрист, а Верховний суд 8.07.25 поставив крапку в цьому питанні. І буквально знаєте, що зробив? Ну, власне, те, що ви зараз робите. Вилаяв. Вилаяв Міністерство оборони і, ну, це моя оцінка, як вилаяв, але послухайте, як вони сказали, такий підхід назвали дискримінаційним. Пункт 50 такої постанови. Держава має забезпечити рівні та справедливі соціально-правові гарантії для всіх членів сімей військовослужбовців, що загинули, померли через виконання ними обов'язків військової служби. Дитиночка, яка народилася після смерті, також член сім'ї. Поважайте її. За своєю природою одноразова грошова допомога у разі загибелі, смерті військовослужбовця має компенсаторний характер, яка спрямована матеріально підтримати, наскільки це можливо, членів сім'ї, батьків, дітей, дружину та утриманців загиблого військовослужбовця після втрати близької людини, годувальника. А тому виключення із кола осіб, які мають право на отримання допомоги дитини військовослужбовця з підстав дати її народження, не відповідає змісту і меті закону. Підхід Міністерства оборони щодо відмови призначення одноразової грошової допомоги відповідно пункту 2 постанови 168 дитині, зачатій за життя загиблої померлої особи та народженій після її смерті, є дискримінаційним. У нас є декілька справ буквально, знаєте, що в них зазначається, що хотів би в них відмітити. Ну, знаєте, певну таку бездушність, дійсно, коли матері повинні доводити те, що, здавалось би, є очевидним, ну, очевидним з позиції, знаєте, людяності, з позиції тих позицій, що Всім відомо, що дитиночка, вона жива там навіть в утробі. І навіть будучи там в утробі, вона має певні права. Але от не склалось з народженням і відмовляли. Тепер ще виплат немає. Але десь уже з 3-4 місяці суди пристають на бік заявників, матерів, від матерів дружин загиблих чи цивільних дружин загиблих. Різні ситуації бувають, воїнів, і задовольняють позови про те, що скасувати відмову Міністерства оборони щодо виплат в результаті загибелі військовослужбовця. Хай щастить і вам, і всім маленьким дітям, які постраждали, але держава, бачите, як в рішенні зазначено, прагне щось таке компенсувати. Дякую. Хай вам щастить.